І так, друзі, початок подорожі. Ну, це вже не Київ, це Краківець. шість годин я відстояв. Зараз у нас вже час ночі. шість годин черги і далі вже далі подорож в Європу по машину. А для цього потрібно для початку проїхати всю Україну і відстояти п'ять, шість, сім годин на кордоні. Але я вже доїхав, бачите, вже там коло і там вже будуть пускати. Але до цього суцільне пекло з сварками між земляками, тому що люди не дотримуються черги, лізуть вперед один одного, не розуміють. От ти приїхав, от бачиш от останню машину і позаду неї треба стати. Такі страшні аварії на автобані. Треба дотримуватись дистанції. Ух-ух-ух-ух. У буса відірване колесо. Це Німеччина біля Ганновера. Ого-го-го-го-го. Опельок розбитий. Ой-ой-ой-ой. Буса немає півморди. Да. Друзі, в Нідерландах оглядаю тут дешевенькі машинки і хочу показати, як виглядає склад дорожніх знаків. А, мабуть, тут їх хватить на всю країну. От коли ремонти, звідси вони приїжджають, беруть. Чи це оренда їх, чи як, ну виглядає ну, дуже багато. Тисячі, тисячі дорожніх знаків, ще плюс там ще одна така площадочка. Поки дивимося від оці сіатики і шкодики. Так, зробимо холодний запуск.
Ну, так вони і працюють. Це такий в них специфічний звук. Так, авто. Зараз попробуємо. Ну, така вона начебто непогана, в неї є одне але. От оцей звук. От він тут. Це паливний насос під заміну. Його чути, як він гуде. Він тут на баку знаходиться. І чути, що вже його потрібно міняти. Так, кондиціонер працює, вентилятори загули, але це. Але дуже сильно гуде, гуде насос. Це, друзі, якась шарашкина контора. Домовлявся, що приїду дивитися машину. Не знаю, чи турки, чи хто вони тут, власник, блядь, закрився, машину не показує, щось, щось з машиною і сказав, блядь, чекай, чекай, вони щось там роблять. Ну, коротше, коротше, фігня. Отаке гівно вони продають і буває, от на таке ти попадаєш. Я ж попереджав, що я приїду. Це Нідерланди. Отак можна купляти машини, бля. Поки чекаю ключі, вона ніде не фарбована, вся в сто мікрон. А хтось її собі затонував, що вона була чорненька, всі блискучі деталі просто плівочкою покрили. Ну, я думаю, феном на, на мийці воно все знімається легенько. Так само і от дзеркало я попробував, то воно біленьке під цим. Ну, видно, хтось, хтось для себе тюнінгував. Питань немає. Е, по, по кузову питань немає. Є питання так. Передні гальмівні диски будуть з колодками під заміну. Гума так собі.
А, вся сезонка, вона європейська, задні, задні диски добрі, колодки ще там, ну, не знаю, відсотків п'ятдесят по залишку. Тут нюансів по кузову немає, але отут є така якась була царапинка, її полірнули. І це, ну, не здерта фарба, це якась інша фарба, хтось притерся, але воно нічого не повелося, тільки царапинка. Його полірнути легесенько, навіть самому чимось легенько якимсь поліроліком полірнути, його не буде видно. Ну, я рахую, що не проблема. А, мінялося в двадцять другому а, скло, але вони не ремонтують. Зазвичай вони і такі є. Ну, непоганий варіант. Там питання по глушнику, по фотографії подивилися. Он є ще одна Шкода Фабія. Тут малий пробіг, але вона фарбована. А, ця дорожча три чотириста. Я її так пройшов, пробив. В неї поцарапаний бампер. Ну, це була б дрібничка, такий гарний колір в неї. Але вона якась сильно зашурана. Він аж полущений. І от дивіться, я не знаю, чи камера передає, от шершаве отаке фарбування. Її пофарбували, ну неякісно. Тому вона мені не подобається. Ну, шпаклівки в неї немає. Вона просто по кругу, з однієї сторони десь лаком її піддували, десь видно була якась чи царапинка, чи ще щось полірнули, лаком піддули, а з другої сторони то фарбували. Ну, там крило, дверка, вона фарбована. Малий пробіг, ну, ну і ціна одинадцятий рік, сто вісімдесят три, три чотириста. Ні. Поки дивимося ту. Та цікавіша. В неї більший пробіг, менша ціна, але вона ціленька. Цікаво, як, яка вона буде. І, до речі, з дисків оця плівка, вона теж, вона теж вся познімається, бачите? От воно, воно все знімається. Це хтось собі, ну, комусь, комусь подобається. Тюнінг по-нідерландськи. Легше завівся, чим там. Вже нічого не йде. Тут легенько теж чути, но єле-єле-єле. Салон, салон їм практично не чути.
Ja, ik voel lekker pauze.
Ага, ага.
Prima.
Тут.
Ja. Navigatie.
Да, кондиціонер працює.
Is goed.
Так, друзі, в Нідерландах Остланд, е, гарна площадочка з вантажними машинками, е, бусики. Там дуже багато, от я Кеді забрав, там дуже їх багато, так само там транзити, мастера. Я вже тут купую другий раз, декілька років назад, це два роки назад купував, тому що вони зверху Нідерландів і до них дуже далеко їхати. Але я скажу, машини гарні, може трішки дорожче ринка, але от я покажу потім, вже як буду в Україні, як виглядає от оцей Volkswagen, ну просто як нова машина. Тому, друзі, замовляйте, я знаю, де хороші машини. Так, ну, щеплення трохи далеченько бере. Ну, як на, ну, взагалі плавненько, без ривків. Передачки довгі. Оп. Та ні, то вона збитенька така. І тормоза хапають.
Ти знаєш, непогано. Чик, стоять. Ну, щеплення не туге, але чуть вище бере, ну відчувається, що воно має знос, но не критичний. Відповідає пробігу. І, до речі, тут так. Так. Парктроніки є. Ну, так, мені подобається. Чесно, подобається. Перше враження було не таке, як вже це. Ого. Оце капець. Нічого собі Д Т П. Це воно що, насквозь пробило? От вам Тесла. Американська. Встановлена. Вже третій раз закривають багажника. У, закрився, та невже.